Хроніки першого дня. Ми йдемо на Румунію пішки.
Ми вже йдемо.
А якщо чесно, то вимагаю техогляд на машину. Свіжий техогляд на машину. І ми про це не знали. Коротше, йдемо на кордон пішки. Там нас з того боку вже з румунською зустріне Анітка на своїй машині. Добре, що вона поїхала машиною. Так, ми таки добралися, нас забрала наша героїня. Наша свята жінка приїхала до кордону і забрала. Тепер будемо їсти піцу, а це свята жінка. Добрий раночок. Це наша хатка така, де ми їсти і <laughs> лікуватися. Ми збирались виходити, але Аліна захотіла спати на парковці. <laughs> Хто ми такі, щоб забороняти людині її бажання? Йдемо десь туди. Во.
Воно похоже зараз на каяк.
Воно похоже, ніби ти трупака там тримаєш. <laughs> Ні.
Ой, як гарно.
<laughs> Це не проплачена фраза була.
Типу, торкаються інших чоловіків, типу, спілкуватися. Ага. Вот.
А це водоспадик, до якого ми йшли. Ми вже там фоткались, відійшли від нього, загубили дорогу, вертаємося. <laughs> Дуже дуже красивий. Ми трошки потеряли стежку, але вже знайшли. <laughs> Вже знайшли свою стежку без людей. Нам зразу треба було запідозрити щось неладне, коли ми побачили купу людей. <laughs> Знайшли печеру. Всі щасливі?
Звичайно.
Юху!
Неймовірно, абсолютно.
<laughs> Ну, трошки піднялись. А це захист від джипінгу.
А що вони якісь такі всі коричневі?
То, ні, біла є. Клас.
Ну, пішли підійдемо так, щоб підкос.
Ой, дійшли до озера.
Буде холодно, звісно.
Да, поки що багато людей, але всі вони з маленькими рюкзачками, тому зараз дриснуть. <laughs> Все, люди пішли. Є ми, рибак. Ще кілька людей, але вони теж без рюкзаків і скоро підуть. Ну і ми. <laughs> Будемо тут самі. Парка, топорика покажу. Є. Величезний, тепер рубає. <laughs> Є! <laughs> Оце ним <laughs> було зроблено.
Ми зрубали це дерево.
<laughs> Ось так виглядає наш кемп, коли на нього вже не світить сонечко. Я піднімаюсь трішки вище, бо хочу, можливо, знайти якийсь зв'язок. Написати, що все ок з нами. Але така краса, господи. Дуже щаслива, що ми маємо можливість це все бачити. Озеро просто все наше. Що йдемо від своєї стояночки от туди, а потім кудись туди. І з нами йде пес. Песиха. Наша стежка пролягає яром доверху. Да? Це вода? Ну я теж гляну, це наша стежка. Ви щасливі? Але як гарно! Я з ним піднялися чуть-чуть тим схилом, чуть-чуть так. Повзли на чотирьох. Були елементи скалолазіння. Ой, дуже красиво. Ідемо ось туди, Gârgălău. Краса. Поки що жодної людини не зустріли. Ми піднялись на вершину. Уху! 258. Наша собака. Її звати Зіва. А то ми такі всі щасливі і класні. Клас. Тут такі красиві гори, тут досліджувати і досліджувати. Отам є якась вишка взагалі. Оця гора на 100 метрів вище за цю, на якій ми зараз. Коротше, треба ще трошки румунських двотисячників дослідити, ні? Оце ми від озера от тим схилом дерлись на гору. І потім були ось там, на тій вершинці. <laughs> Але капець, як ми дерлися, звісно. А що, там була позначена штрих-пунктирна лінія, значить, стежка має бути. А нема, то зробимо. Клас. Ми прийшли на, можливо, майбутнє місце кемпу. Подивимося, як тут з вітром, з водою, там всім. Алінка і Анітка загубилися, пішли не тією дорогою, тому ми зараз собі будемо їсти і чекати на них. Добре, що хоч з'явився зв'язочок на 2 секундочки, і ми <laughs> змогли кинути їм свою локацію. Та й таке, так що завжди звіряйтеся з картою, де ви є.
Лишили рюкзаки і вирішили збігати на ще один 2000. Орендували іншого пса. Ось там поставили палатку. Йдемо на Galațului, але може воно говориться по-іншому. Треба навчитися хоча б читати румунською. Ми піднялись на цей двохтисячник, тут така краса. Уху! Наш такий пес. <laughs> Клас! Ще там наша палатка, зараз вже будемо вечеряти. Бо сонечко сіло. Дуже-дуже красиво. Дівчата кажуть, що бачили сліди ведмедя біля джерела. Ну, коротше, будемо надіятися, що це давні сліди. І що ведмедям ми не цікаві. За день нашому вже сходимо останній. І ось ця красива стежка, яку ми вчора здибали. Вчора ми з такого бігли собі на двохтисячник. Тут така стежка, зараз будемо йти. Ух, надзвичайні гори. Знак впав. Така йдемо цією стежкою дуже красива. Я очікуємо побачити десь там ведмедя, <laughs> але їх все немає. Блять. А тако йде. Клас.
Бля, воно так не виглядає в окулярах.
Закажи. Вже покрасивіше. Думала, що наші пригоди цікаві закінчилися, але тут така стежка, що <laughs> не закінчились.
Йдем?
Так. Ми думали, що підйоми у нас закінчилися,
Сьогодні не набирала.
але підйоми у нас не закінчилися. <laughs> Але ще 100 метрів вверх і далі буде десь 600 метрів вниз. <laughs> Можливо, більше. Поки вийшли з лісу і дивимося на ці гори красиві. <laughs> Вже чуємо.
Ми там були.
Ми там були, та, десь там були.
Десь там були.
<laughs> Да.
Десь там були, десь там були, десь там.
А вже чуємо підйомник, можливо, на ньому під'їдемо трішки вниз. Вирішили під'їхати підйомничком. Клас! Здається, він коштує десь 5 євро, але як розрахуємось, будемо точно знати, бо не розуміємо леїв, євро, євро в гривні і не цей. Це буде наше завершальне відео з походу. Ми вже спустили останню ніч. Тут дуже цікавий вертеп, такий колоритний. Коротше, все дуже супер. Нам все дуже сподобалось. Дуже класна поїздка, і ми дуже щасливі, що змогли помитися. <laughs> Перед тим, як їхати на кордон. Ми будемо чистенькими.